Режим спорт. Економити ми сьогодні не плануємо. І вже перероблено на чат-демо. Утримується в смузі. Так, ось ми доїхали до Шела. Дивіться, що ми маємо на зараз. Так, у нас три кілометри. Об'їжджати я ніяк не доїду. Ух, це ж треба було так зарядку заникати. Всім добрий ранок, з вами Chi New Energy. І сьогодні на нашому каналі ми спробуємо проїхати на Volkswagen I D чотири Pure Plus. Батарейка на вісімдесят чотири кіловати. Ми спробуємо доїхати до Решетилівки у режимі Hard. Як завжди, ми спробуємо різні заміри по швидкості. Ми зрозуміємо, скільки кіловат буде їсти машина у різних режимах. Та зрозуміємо, скільки ж реально може проїхати ця машина. Ми стартуємо біля Феофанії а, і будемо їхати до Решетилівки. Це десь приблизно а, триста п'ятнадцять кілометрів. А, за триста п'ятнадцять кілометрів а, ми подивимось, скільки ж реальний запас ходу цієї машини. Зараз пише триста дев'яносто три кілометри, дев'ята ранку. Тож подивимося, скільки ми доїдемо. Ми протестуємо цей Volkswagen в реальному режимі. Зараз ми їдемо ще по Києву. А, пише сто відсотків на триста дев'яносто кілометрів. Це враховуючи, що режим у нас стоїть спорт. У нас вімкнений клімат на двадцять три. Давайте на двадцять два поставимо. Вімкнений буде клімат на двадцять два градуси. Режим спорт. Економити ми сьогодні не плануємо. дванадцять і два середній на сто кілометрів. І поїхали. Тож ми заміряємо реально з усіма виїздами, з усіма пробками. В принципі, як завжди в Києві. Тому на зараз у нас навіть трошки зменшився, а, зменшилась кількість кіловат на кілометр. А, пише одинадцять і шість. Ну, подивимось, коли вийдемо на трасу.
Наскільки все-таки впевнено ця машина веде себе у місті. Динаміка до ста з головою, а, якщо тільки ви не звикли до спортивних авто. А, в цілому для кросовера Volkswagen зробили, як на мене, якщо не максимум, то хоча б вони спробували це зробити. Окреме, окреме дякую за радіус повороту на цій машині. Ви реально можете переїжджати із смуги в смугу в зустрічному напрямку, не втрачаючи дистанцію. А зараз у нас про запас ходу, і машина вже пише триста вісімдесят сім і дев'яносто вісім відсотків, хоча проїхали ми всього десять кілометрів. Із-за того, що трошки наступили, вже у нас сімнадцять кіловат. І ще ми їдемо по Києву, ще ми навіть не виїхали з міста. Вже дев'ята двадцять дві, а ми так і не виїхали з Києва. Машина реально нова, без пробігу, і вона ще не розуміє, скільки ж вона реально проїде. Це зараз дев'ята тридцять, ми нарешті виїхали з Києва. Будемо тримати швидкість, я думаю, десь сто, сто двадцять — сто тридцять. А, зафіксуємо, скільки кіловат на різній швидкості в різних режимах візьме машина, щоб ви могли точно для себе зрозуміти, при якій швидкості і докуди доїде ваш ай ді чотири. Нагадую, це у нас комплектація Pure Plus, нова машина. І ми тестуємо запас ходу на одному заряді. А зараз у режимі Hard. У режимі сто п'ятдесят сто шістдесят автівка показує десь двадцять один кіловат в середньому. Ми їдемо сто сорок сто шістдесят. Ми вже в Борисполі. Показує нас з увімкненим кліматом, так як ми їхали вісімдесят дев'ять відсотків на триста п'ятдесят кілометрів запас ходу. Середній десь двадцять один. А проїхали ми сорок три кілометри. А їдемо далі, дивимось за режимами. А, їдемо ми зараз на адаптивному круїзі сто двадцять кілометрів на годину. Середній розхід у нас десь вісімнадцять з половиною, дев'ятнадцять з половиною до двадцяти.
В середньому. Проїхали ми вже вісімдесят один кілометр. І дуже зручно їхати на адаптивному круїзі з утриманням в смузі. Якщо у вас є травми коліна, такі як у мене, то просто подивіться, наскільки це зручно. Машина їде сама. Знаходимось на Shell Березань. Вирішив попити кави і трошки підзарядити наше авто, хоча ми проїхали і витратили лише двадцять відсотків. Але завдяки тому, що у нас у машині встановлений Чадемо, то у нас дуже багато станцій, на яких ми можемо зарядитися. Ось зараз ще сорок кіловат, але потрошку розганяється. А, чом би і ні, коли в нашому авто ми проїхали на зараз вісімдесят дев'ять кілометрів спочатку, витратили на це двадцять відсотків. І для того, щоб надалі їхати швидко і не заряджатися, ми все одно встали попити каву. Тож десять-п'ятнадцять хвилин, якщо ви зарядите ваш електромобіль, для того, щоб їхати більш комфортніше і швидше, я думаю, що це буде тільки в плюс. А заряджати його можна двома способами. Е, перший – це коли ви міняєте е, порт на Чадемо і заряджаєтесь будь-де. Другий, коли ви міняєте порт на сі сі ес два. Міняєте і заряджаєтесь будь-де. Ще є третій варіант – нічого не робити, не міняти і шукати джі бі ті заправку, на якій буде вільно. Вже це можливо. Якщо ви подорожуєте раз на три-чотири місяці, вам буде достатньо звичайного джі бі ті. Але якщо ви їздите постійно і для вас важливо е, будь-який момент зірватися та поїхати в інше місто, потім повернутися назад, і це все швидко і з комфортом, дуже раджу вам один раз і назавжди переробити порт і забути на цю проблему назавжди. А, так, після зарядки у нас триста шістдесят сім кілометрів, вісімдесят сім відсотків. А, і їхати нам ще десь двісті тридцять один кілометр. Їдемо у нас круїз сто п'ятдесят. А, машина на повній швидкості чудово себе веде, утримується в смузі, жодних нарікань. Єдине нарікання — це, що у нас іде реально на такій швидкості під тридцять кіловат на сто кілометрів. Середній двадцять один і два, проїхали сто п'ять кілометрів. Їдемо далі. От просто ну, по такій ідеальній дорозі навіть не знаю, як можна їхати менше.
По цій яскравій та чудовій нашій любій Україні. Наш круїз сто п'ятдесят – це коли тільки що було більше, а тепер вже на сто вісімдесят шість у нас двісті шістдесят сім. Ось якось так. Просто тане на очах. Але ви розумієте, що для електромобіля сто п'ятдесят це немало, сто шістдесят це його максимальна швидкість. Але я вам скажу, що на цій швидкості ви себе почуваєте дуже комфортно. Бо ви впевнені в машині, і навіть коли хтось вилазить, вона, бачите, сама гальмує, дає машині проїхати, вона бачить полосу, і як тільки у вас з'являється шлях, вона знову починає розганятися до комфортної вам швидкості. Підрулює сама, музику включає сама, джі пі ес веде сама. Volkswagen, ти дуже самостійний. Так, під'їжджаємо майже сімдесят шість кілометрів до Ясно на Решетилівці. І запас ходу у нас вже пише сто чотирнадцять кілометрів. Тому, як бачите, розрив скорочується. А, і ось машина нам написала, що вже у нас двадцять відсотків, а, сімдесят два кілометри залишилося, а до зарядки у нас ще тридцять вісім кілометрів. Тому, думаю, маємо вкластися дванадцять відсотків на сорок два кілометри. А, їхати нам ще десять кілометрів. Ми, в принципі, вкладаємось. Так, ось ми доїхали до Шело. тисяча триста дев'ятнадцять, десять відсотків залишилося. По показникам у нас ось так. триста п'ятнадцять, середня сто, двадцять три і дев'ять. Е, якщо останнє, що ми за двісті тридцять кілометрів ми їхали, сто двадцять сім у нас середня і двадцять п'ять з половиною кіловат вийшло. Поки ми заряджаємося на шелі, ось так у нас іде зарядка. сто вісімдесят кілометрів на годину на зараз воно заряджає. Станція Ясно, Решетилівка. Будемо зараз виїжджати у трошки інакшому темпі. Ми спробуємо, як машина себе поведе при швидкості сто — сто десять кілометрів в режимі комфорт з вимкненим кліматом. І порівняємо ці результати з тим, як ми їхали до того. А поки заряджаємось, хотілося б кілька е, речей сказати цікавих про цю машину. Е, це у нас проста комплектація е, Pure Plus, але в ній є все необхідне. Тобто у нас е, присутній Apple CarPlay, е, присутній у нас адаптивний круїз, який я вже показував, що він працює без питань, дуже комфортно з ним їхати. Але, е, що хотілося б ще е, сказати, що якщо ви їдете не на круїзі, а на е, самостійному, скажімо так, то е, запас ходу у вас буде більший, тому що круїз буде, е, коли ви спускаєтесь е, з якоїсь горки, він буде максимально брати рекуперацію, а потім, коли ви будете їхати в горку, він буде максимально намагатися розігнатися як тільки можна швидше. І ось у цьому є різниця. Те, що я побачив, це десь два-три кіловати на сотні, а це вже якась, якась же відстань. Тому якщо ви хочете доїхати якнайдалі, то я би вам радив їхати не на круїзі. Але якщо ми кажемо про комфорт, то, як я вам тільки що показував, ми можемо їхати і сто сорок, і при цьому е, можна розраховувати на триста плюс кілометрів. А ось наскільки можна розраховувати при швидкості сто, зараз ми вам покажемо. З плюшок цього авто маємо е, багажник відкриття електричне, електрорегулювання дзеркал, е, маємо датчик світла, е, маємо датчик е, дощу, е, сенсорні повністю всі кнопки, е, великий дисплей, е, асистенти, меню переключення. Тобто зараз ми їхали на спорті, тепер будемо перемикатися на, навіть давайте на еко спробуємо, щоб ми зрозуміли, скільки максимально в реальних умовах може проїхати на дев'ятнадцяти дисках лед фари. І вже перероблено на чат-демо. Безключовий доступ, і ці двері, вони реально тяжкі. Це відчувається якість. Електрорегулювання з підтримкою спини. Дуже зручно їхати не тільки на водійському, а й на пасажирі. Салон у нас тканина, тут шкіряні вставки з екошкіри.
Нарешті ми зарядилися до вісімдесяти відсотків. тисяча триста дев'ятнадцять ми зараз всього проїхали на цьому авто. сто вісімдесят кіловат на сто вісімдесят кілометрів на годину заряджається машина. Це десь тридцять дев'ять до сорока кіловат. І з вісімдесяти відсотків ми виїжджаємо. Потрібно нам проїхати по навігації сто вісімдесят один кілометр. У нас двісті вісімдесят чотири. І починаємо їхати. Дивіться, що ми маємо на зараз. Е, лайфхак, скажу я вам. Е, машина буде їсти від десяти до тринадцяти кіловат. Якщо ви будете їхати на швидкості вісімдесят п'ять вісімдесят сім кілометрів, і оця е, синя смужка не повинна доходити до першої цифри. Ось у такому режимі на ай ді-шці ви, навіть бачите, іноді до десяти виходить, ви зможете проїхати е, впевнено свої п'ятсот плюс, плюс кілометрів. Це режим еко без клімату. Тому, як їхати вам, будь ласка, дивіться. Це те, що реально на сьогодні виходить саме економний варіант. Їдемо швидкість десь сто десять сто двадцять. Їхати нам ще сто шість кілометрів. двісті тридцять дев'ять у нас пише. Трошки переганяємо Waze. А по характеристиках у нас на зараз пише вісімнадцять з половиною при швидкості середній десь там більше дев'яноста кілометрів. Ще одна дуже гарна порада для тих, хто подорожує на великій відстані на електромобілях. Коли ви бачите, що ви знаходитесь біля блокпосту або біля місця, де потрібно скинути швидкість і проїхати трошки менше, дуже вам раджу перемикати з D на B, тобто вмикати рекуперацію і гальмувати саме нею. Таким чином ваші колодки будуть ходити набагато більше, а машина проїде трошки більше. Проїхали вже після зарядки майже годину. Проїхали дев'яносто один кілометр, тобто швидкість середня в районі там ста кілометрів. сімнадцять і сім нам показує комп'ютер. двісті тридцять два кілометри на шістдесяти відсотках. вісімдесят дев'ять кілометрів. Ми доїхали до місця призначення, вже в останній час не було можливості не спішити і економити. Тому Доїхали як доїхали. Тут. Ще сьогодні ми протестуємо запас ходу Honda M N V. На зараз пише чотириста п'ятдесят дев'ять кілометрів. По часу у нас сімнадцята тридцять. І ми виїжджаємо до Києва. Їхати нам приблизно чотириста п'ятдесят кілометрів. То ми зараз подивимось, за скільки ми доїдемо. Так, виїжджаємо з Дніпра. Пише нам Honda, що проїде чотириста сорок три кілометри. Їхати нам до заправки в Пирятині трошки більше трьохсот тридцяти. Ось так ми їдемо через сільські дороги. Вдалося знизити кілометр на кіловат до шістнадцять і дев'ять, тому що їдемо повільно. Вмикаємо рекуперацію, щоб коли необхідно буде гальмувати, то машина гальмувала сама. Коли є накат, то вимикаємо її, котимось. Нам залишилося двісті п'ятдесят вісім кілометрів. Тож подивимось, скільки ця різниця буде ближче до цілі. Ми виїхали на трасу Решетилівка-Дніпро. Тут можемо трошки більше собі дозволити, тобто їдемо сто, сто плюс. І з шістнадцяти і двох ми виросли до сімнадцяти і одного. Їхали Решетилівку, їдемо вісімдесят сто, зараз сімнадцять і п'ять у нас запас ходу. сімнадцять і чотири, двісті двадцять дев'ять залишилося, а їхати ще сто п'ятдесят. То залишилося дев'яносто кілометрів, а їхати нам ще шістдесят. Це ще раз про те, що коли плануєте свої подорожі, заздалегідь розраховуйте, де у вас буде зарядка, тому що в дорозі ви можете витрачати більше, ніж ви запланували, і ніж вам сказав ваш авто. Залишилося двадцять п'ять кілометрів. Honda нам пише тридцять шість. Ситуація загострюється. Можемо не встигнути.
Машина пише чотирнадцять, до заправки дев'ять кілометрів. Так, у нас три кілометри. Я зрозумів, що якщо об'їжджати я ніяк не доїду. Ух, це ж треба було так зарядку заникати. Отут якось з дороги я мав здогадатися. Нарешті. Так, ми підзарядилися. До двісті сімдесят два пише п'ятдесят п'ять відсотків. І їхати нам ще сто шістдесят вісім кілометрів. У нас залишилося чотири кілометри. сімнадцять тисяч вже на машині. Ми в Києві. Крім нас в Києві, ну зараз, мабуть, що нікого.